Друзі, хочу вас відволікти від тяжких новин та подій останнім часом і пропоную поговорити, попліткувати про п'ятьох коханок Костянтина Меладзе протягом його усієї творчої діяльності. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати про коханок Костянтина Меладзе в цьому моновипуску. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, буквально декілька днів тому Софія Тарасова, учасниця гурту «ВІА Гра», учасниця останнього крайнього складу колективу, розповіла про те, що вона не є коханкою Меладзе і це все злі язики з шоу-бізнесу та ЗМІ. Але Софія Тарасова в свої 22 рочки забула чи то українську мову, чи то російську мову, і чомусь вирішила розповісти про повню маячню щодо відносин з Меладзе англійською мовою. Ну окей, справа не в цьому. Навколо коханок Меладзе ходять справжні легенди та чутки. Але ніхто так і не наважився вийти у відкритий простір і розповісти, як воно є насправді. Тож я для вас склав підбірку, у кого з учасниць гурту «ВІА Гра» були потенційні зв'язки з Костянтином. Я блогер, а ти? Саме таку назву має мій авторський курс по просуванню власного YouTube каналу. Я хочу запросити саме тебе на другий потік цього курсу, де я розповім про власний досвід. Ви отримуєте цікаві інтерактиви, знайомства, домашні завдання. Все це буде перевірятися в телеграм-чаті. Я з вами на зв'язку. Безпосередньо на онлайн-лекціях я буду ділитися власним досвідом. Ви завжди можете задати ваші запитання, розберемо ваші власні кейси. Учні першого потоку залишилися задоволеними і вже розпочали свої кроки до реалізації власного успішного YouTube каналу. Тож запрошую тебе. Це не про успішний успіх. Я в першу чергу ділюсь власним досвідом, власними помилками і хочу допомогти вам не робити цих помилок, аби ви зекономили свій час і реалізували себе якомога швидше. Усі деталі про тарифи, про умови проведення цього курсу ви завжди можете знайти в моєму інстаграмі. Долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Пишіть директ мого інстаграму, я з вами поспілкуюсь, проведу персональну консультацію І коли ми зберемо групу, відразу розпочнемо наше навчання. Чекаю ваші запити в інстаграмі. Невеличка передісторія. У далекому 2000 році з'являється на світ найсексапільніший дует ВІА Гра у складі Альони Вінницької та Надії Мейхер-Грановської. На той момент засновники колективу Костянтин Меладзе та Дмитро Костюк не мали гадки, що триматимуть в руках курочок, які будуть нести справжні золоті яйця.
Уносит теплой рекой Поднебесье. А я простила, я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер пять.
Костянтин вмів відбирати до колективу суперталановитих жінок, і усе це в поєднанні з якісним музичним, стильовим, інноваційним, без перебільшення цього слова, модним матеріалом, репертуаром створював справжню бурю в стакані, так би мовити. І увесь шоу-бізнес заздрив Костюку та Меладзе, адже ВІА Гра реально це золотий квиток до мега розкішного життя, адже статки були просто шалені. У продюсерів так точно, у дівчат не знаю. У 2002 році колектив розширяється і до його складу потрапляє в якості третьої учасниці Анна Сєдокова, українська співачка, на той час маловідома телеведуча музичного телеканалу, з'являється у складі гурту і підкорює абсолютно усіх своєю чистотою, своєю неймовірною природньою красою. Ганні на той час від сили 20 рочків, і в якийсь момент ніхто ніколи не міг подумати, що між Анною Сєдоковою чи Ганною, як правильно українською, виправте мене, може бути роман з Костянтином. Але з 2004 року, після того, як Анна покинула колектив, всі спостерігають багаторічну справжню ворожнечу між продюсером та Ганною, і виникає чимало запитань. Можливо, там щось було, і от злі язики шоу-бізнесу поговорюють, що у Сєдокової з Меладзе були пристрасні відносини, поки не з'явилася в колективі Віра Брежнєва. Саме Віра Брежнєва змогла відволікти Костянтина Меладзе від свого захоплення Ганною. Я нагадую, в цей період Костянтин перебуває в офіційному шлюбі, в офіційних стосунках, але в нього вже є ряд коханок, принаймні згідно чуткам. І в 2005 році на світ з'являється неймовірно хітовий трек для Валерія Меладзе під назвою «Салют Віра». Пісня стала абсолютнішим шлягером того часу.
Непонятно, как доживал до утра, Салют, Вера.
І тоді чомусь ніхто і гадки не мав, що ця композиція присвячується Вірі Брежнєвій. Вірі Брежнєвій, господи, правильно сказав? Правильно. Значить, хоча там все зрозуміло, все лежало назовні, але всі думали, ну, Віра так Віра. Саме ця композиція вважається камінг-аутом Меладзе і Брежнєвої. Але вони приховували свої стосунки понад 10 років. І за цей час вони сходились, розходились, сходились, розходились. При цьому лише Вірі вдалося настільки закохати в себе Костянтина, що в 15-му році вони одружилися офіційно. Костянтин пішов з сім'ї і прийшов прямісінько на поріг Віри Брежнєвої. Але про це трошки згодом. В період десятиліття з 2005 по 2015, поки вони оголосили про офіційний шлюб, Брежнєва перебувала в шлюбі з Кіперманом, а Костянтин розпочав епопею нових відносин. І новою коханкою продюсера стала співачка Єва Бушміна, та сама колишня учасниця «Фабрики зірок 3», український сезон.
Я из города Киева. Вот пришла на фабрику звезд.
Я иду по проспекту, мне фонарики светят, птички поют, поют, несут домой.
Возьмите меня в фабрику.
Меня умоляете?
Я просто очень вас умоляю. Я буду настоящей умничкой.
Ну как-то ты не сильно умоляешь, а заплакай.
Да нет, мне кажется, вполне сильно она умоляет.
Нет, по-моему, нормально, да? Да, действует.
Я уже готов, да?
Да? Ну все.
С тобой мне одной ночи мало.
Вона потрапила до складу Віагри, в якому перебувала з 2010 по 2012 рік, якщо я не помиляюсь. В один зі столичних вечорів з'явилося романтичне фото обіймів Бушміної з Костянтином. І тоді думки розділилися, адже на фотографії не було облич, хоча там по силуету, по волоссю, по усьому зрозуміло, що це Меладзе і Бушміна. Настільки солодко обіймалися, одні кажуть, що це фотошоп і провокація, а інші мовчки посміхалися і були раді тому, що цей роман потрапив в публічний простір.
Шукайте мене на OnlyFans. Акційні знижки на мої пухнасті ніжки.
Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Я забув тобі сказати, що набридло вже чекати. Я забув тобі дзвонить, не хотів тебе я злить. Ну а зараз вже як є, біль сердечний не мине. Підманув тебе, підвів, знов поплакав і розцвів. Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро.
Вона ще може бути ніжна. У романі з Бушміною не зрозуміло абсолютно нічого, адже в 12-му році Меладзе вже розпускає колектив, розпочинає кастинг на реаліті-шоу «Хочу Віагру», де він набирає новий склад, абсолютно перезаряджає і переформатовує проєкт «Віагра».
Я хочу начать новую историю группы «Виагра». Я жду каждую из вас.
A few moments later.
Я просто біч, біч, і творю дичь. Я просто біч, і творю дичь. Я просто біч, і творю дичь. Я просто біч, і творю дичь. Разом зі старою концепцією гурту зникає і Єва Бушміна. І що там між ними відбулося, невідомо. І ось в 13-му році світ бачить новий склад Віагри. Це Анастасія Кожевнікова, Міша Романова та Еріка Герцег. Ось остання для нас дуже цікава, оскільки вона ну майже копія по типажу Віри Брежнєвої. Настільки вони схожі, настільки вони в одній органіці, в одній енергетиці, якщо можна так висловитись. У Костянтина очі просто відкрилися ще в період кастингу «Хочу Віагру». Тоді вже стало зрозуміло, у кого там справжні ерективно-продуктивні процеси. Чи відразу розпочався роман у Герцег з Меладзе, не знає ніхто, адже в 2015-му абсолютно таємне весілля між Брежнєвою та Меладзе в Італії. І всі такі, зрозуміло, і так всі здогадувались та знали. І ось шлюб триває, все чудово. Здавалось би, не потрібно більше переховуватись, вигадувати легенди. Ви разом, ви щасливі, присвячуєте одне одному пісні. Меладзе надихається Брежнєвою, але, мабуть, недостатньо, тому що з моменту, коли вони одружилися, ну, у Костянтина почалися проблеми з творчістю. Не було хітів і композиції, м'яко кажучи, як вам сказати, не звучали від слова зовсім.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
І ось вже в 2020-му усі помічають щось неладне. Затища, Брежнєва окремо, Меладзе окремо. І коли з'являється в репертуарі гурту «Віагра» композиція «Родникова вода», уважні прихильники звертають увагу на сенси пісні та висловлюють теорію, що саме ця пісня присвячується Ерікі Герцег. Це композиція гімн їхнього розставання з Костянтином.
Я помню, как мы долго не Наберу. И день был светлым, как картины из прошлого. Найди слова. Сделал больно тем, кто тебя любил. Зачем теперь пытаться склеить разбитое?
Вже з 2019-го, наприкінці 19-го, почали з'являтися шпальти, заголовки цілі. Костянтин Меладзе зраджує своїй дружині з Ерікою Герцег. На це дуже агрилась Віра, але в публічному просторі вона не висловилась жодного разу. Далі ви знаєте, що відбувається. 24 лютого 2022 року повномасштабне, агресивне, антигуманне, антилюдське вторгнення Росії на територію суверенної України. І поповзли чутки про те, що між Вірою Брежнєвою та Костянтином Меладзе серйозні розголоси в плані своєї позиції. Адже з першого дня повномасштабного Віра Брежнєва повністю з Україною, підтримуючи біженців в Європі українських, постійно допомагаючи, волонтерячи. А Костянтин заліг на дно і затих, і все, вирішив перечекати. Хоча, коли розпочалося вторгнення, Костянтин перебував в Києві і дуже довгий час не міг виїхати, на що бідкався. В публічному просторі не було жодної заяви, жодного слова від Костянтина. І вже влітку 22-го ми з вами були першими, хто розповіли про розлучення Брежнєвої та Меладзе. Тоді всі покрутили біля виска і сказали: зрозуміло, звичайні чутки. І що? Насправді Брежнєва і Меладзе розлучилися влітку 22-го, про що повідомила Віра під час релізу свого сольного україномовного альбому.
Дякую за сміх серед теплих ночей. Я відкриваю безкінечність ідей та безліч добрих людей.
Тільки всі дізнаються про розлучення, з'являються нові чутки. Софія Тарасова, 22-літня підопічна, колишня підопічна Меладзе, перебуває з ним в стосунках. Здавалось би, Меладзе 60, Тарасовій 22. Що може бути спільним між цими людьми? З'являється спочатку дуже чуттєва композиція у вигляді музичного дуету. Звичайно, що російською мовою, і ця музика повністю промовтиться на російських платформах ВКонтакті, Яндекс і так далі, і так далі. Тобто пісня виходить на російський ринок.
В раскаленных песках и среди расколовшихся льдин. Почему, почему, почему?
Подай же мне знак, я боюсь не успеть тлеть.
Коли ми з вами розповіли в одному із випусків, згідно чуткам від наших кошенят, що Тарасова і Меладзе в стосунках, Софія вирішила впасти на дурепоньку. Спочатку були хіханьки-хаханьки, потім віднікування, і ось свіжина англійською мовою розродила коментар про те, що все це смішно, і у них немає жодних стосунків. Але, як показує практика в шоу-бізнесі, зазвичай, чим більше ти кажеш «ні», тим більше насправді це так. Тож будемо спостерігати. Я сподіваюся, вам було цікаво, хотілося вас відволікти. Я можу зробити наступний висновок. Гаряча кров братів Меладзе та їх скелети у шафі будуть ще довго не давати спокою ЗМІ та прихильникам братів. Рано чи пізно усе потаємне стає явним. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.